Упродовж 3 днів у Львові відбувалося найсолодше свято року – фестиваль шоколаду, вже втретє зорганізоване Львівською міською радою. Численні туристи з Івано-Франківська не оминули увагою цю приємну подію. Разом з усіма підсолодила собі життя і Галина Філіпова.
Ще з раннього ранку до Львова з Івано-Франківська довгою вервичкою потягнулись туристичні автобуси на свято шоколаду. Ні холодна снігавиця, ні пронизливий вітер не відбили охоти учасникам свята до розваг. На площах Львова грала музика, торгували солодощами і панував святковий настрій. Можна було й самому на деякий час стати шоколатьє. У палаці мистецтв молоді художники витісували з шоколадних брил скульптури. Діти малювали на конкурс і за це одержували ласощі, а всі охочі могли сфотографувати з шоколадними персонажами і пити з шоколадних фонтанів. Івано-франківські гості були зачаровані величезною кількістю заходів шоколадного фестивалю. І, звичайно, ніхто не повернувся додому без подарунка.